Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. У Краматорську на Донеччині внаслідок російської масованої атаки загинув чоловік. Як повідомили у міській раді, напередодні ввечері окупанти протягом півгодини запустили 7 безпілотників. Під обстрілом опинилася цивільна інфраструктура та приватний сектор. Пошкоджено освітній заклад та житлові будинки. У російських містах Саратові та Енгельсі цієї ночі було гучно. Там працювало ППО через загрозу дронової атаки. Місцеві жителі розповідають про потужні вибухи після першої години ночі, а також пишуть про пожежу на Саратовському НПЗ. Увесь цей час із динаміків лунала сирена та заклики відійти від вікон. Підприємство у Саратові, на яке націлилися БПЛА, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального і мазуту. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. У Міністерстві енергетики сподіваються, що антикорупційне розслідування НАБУ і САП у сфері енергетики буде об'єктивним і неупередженим. Таку офіційну позицію відомства озвучила профільна міністерка Світлана Гринчук. Вона зазначила, що деталі слідчих дій в компанії «Енергоатом» їй невідомі. Нагадаю, напередодні Національне антикорупційне бюро України повідомило про проведення спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою масштабної операції з викриття корупції у сфері енергетики. У НАБУ заявили, що задокументовано доцільність діяльності високорівневої злочинної організації. Проведено понад 70 обшуків. За даними слідчих, основним напрямком діяльності угруповання було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10% до 15% від вартості контрактів.
Повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами. В той же час хочу нагадати, що в нас під страшними атаками, масованими атаками енергетична система. І, звичайно, що будь-які події, які відбуваються в «Енергоатомі», як в ключовій компанії, яка забезпечує понад 50% необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх. І, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Покарання за корупцію має бути невідворотним. Так на розслідування НАБУ і САП відреагував і президент Володимир Зеленський і закликав урядовців працювати разом із правоохоронцями.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Відреагувала на розслідування і прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що уряд очікує результатів процесуальних дій та невідкладного інформування у ситуації з «Енергоатомом». І додала, що Кабмін готовий сприяти НАБУ і САП у розслідуванні. Херсон сьогодні відзначає третю річницю з дня визволення. 11 листопада 2022 року українські військові увійшли до міста після кількох місяців російської окупації. Нині місто під постійними обстрілами, і місцеві пожежники щодня виїжджають на виклики після цих ударів, гасять охоплені полум'ям поля й будинки. Нині на допомогу рятувальникам Херсонщини приїхала техніка з Норвегії, щоб посилити місцеві бригади у прифронтових громадах. Детальніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Халепа така, що так.
Пожежник Сергій Михайліченко працює на Херсонщині. Щодня разом із колегами виїжджає на виклики після ворожих обстрілів. Гасять поля, лісосмуги та приватні будинки.
Багато на даний час. Ну, після окупації поля і будинки захаращені. Дзвонять на допомогу, виїжджаємо в Киселівку, Крутий Яр неодноразово виїжджали, там були так масштабні пожежі, бо поля крепко горіли. І хати також іде разом з ДСНС.
Чорнобаївська громада налічує 3 старостинські округи. Пожежній бригаді села Посад-Покровське часто доводиться працювати і у сусідніх населених пунктах. Води не завжди вистачає через ремонти водогонів і відстань.
І, звісно, їхати за 10 чи за 12, там, а то й не даю 15 кілометрів, щоб заправитися водою, так як в пожежному автомобілі не так багато його, там, в залежності від машини, там, грубо говоря, від 2 до 4 кубів. Ну, от якщо наш Мерседес, допустим, 2,5 куба, то тобі ж ми можемо 5-6 разів заправитися.
У громаді діють 3 місцеві пожежні об'єднання. Вони забезпечують реагування, зокрема й у Посад-Покровському старостаті. Роботу рятувальників ускладнюють російські обстріли. Більшу частину пожеж спричиняють саме вони.
В осінньо-літній період дуже багато стає пожеж, тому техніки на гасіння цих пожеж не вистачає. Насамперед пожежі і стаються від прильотів, і ворог використовує такі можливості, коли дує сильний вітер, він з підвітряної сторони здійснює обстріл або то лісосмуг, Або якщо є період там дозрівання врожаю.
Тепер у рятувальників нова пожежна машина, яку передали колеги з Норвегії. Вона вміщує до 12 кубів води і може виконувати роль резерву під час гасіння масштабних пожеж.
Машина була на балансі пожежної частини норвежської. Її сюди привезли безпосередньо пожежники з Норвегії і передавали нам уже її. Тобто вона дуже потужна і працювала, ну, до речі, на тушінні пожеж, так що вона, ну, повністю дотична до цього діла, її не потрібно переоснащувати.
Працюватиме техніка на Херсонщині. Там у прифронтових селах найбільше роботи після атак окупантів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі ефір продовжить Ірина Баглай. Я ж чекатиму на вас із новинами вже за 20 хвилин.